Добрий день, любі друзі! Сьогодні буду підживляти часничок монокалій фосфатом. Відро води, ложку монофосфата калію і гарно розколочую. Він гарно розколочується, але треба його поколотити. Подивимось тепер часничинка, яка тут у нас виросла до цього часу. Така собі гарна часничинка вже, але хочеться більшого. Монокалій фосфат для того, щоб збільшити головку часника. Поливаю. У нас недавно пройшли дощики, земля мокра. І поки земелька мокра, то підживлю часничок. Стараюся, щоб попало під кожну часничинку. І так, поки весь часничок не підживлю. Розколочую знову. У мене його небагато, десятків 3, може 4. Нам хватить на зиму. Участок землі під рослини у мене невеликий, 2 сотки десь пахоти. Це враховуючи і виноград, і теплиці, все, що на цій землі знаходиться. Підживлюю також і цибулю. Вона у мене теж росте під виноградом. Нема де посадити, а хочеться, щоб було своє. Підживляю цибульку, поки земля сира і є можливість.
Тут їй трішки, може, і сонця замало, але все ж таки росте. Якийсь урожай та й буде. Для себе вистачить. Цибулю я сіяла із зерничка і висаджувала розсадою. Ще у мене два рядочка цибулі, я їх вже теж підживила, знаходяться прямо під виноградником. Тут їй зовсім мало сонця, трішки полягала, але якийсь урожай та й буде. Багато дощів було, виноград теж уже перецвів, запилився, непогано запилився. Хочу подивитися, які тут уже цибулинки нав'язалися. Цибулинки, що зверху ці видно гарно, непогані вже понав'язувалися, ростуть, щось виросте. Для себе щось буде. Так і працюємо. До побачення, до скорої зустрічі!